Доброго дня, друзі! Якщо ви хочете навчитися домовлятися з опонентом у кризових обставинах, отримати миттєвий фідбек від професійних медіаторів Євросоюзу та кризових переговірників, навчитися мислити стратегічно, гнучно та впливати на будь-якого опонента, вийти з переговорів з потрібним вам результатом, розвинути стресостійкість та управління емоціями, розширити мережу контактів із тими, хто професійно займається медіацією та кризовими переговорами, запрошую вас на турнір Master Conduct Negotiation. Модератори турніру: Вадим Рахліс, сертифікований медіатор Євросоюзу та кризовий переговірник, переговірник у бізнесі на лінію вогню та медіатор. Ко-модератор турніру Володимир Заїка, бізнес-тренер, фасилітатор, переговірник, коуч. Чекаємо на вас у місті Київ 18 червня о 16. Точне місце локації ми повідомимо тим, хто зареєструвався. Чекаємо вас на турнірі Master Conduct Negotiation. Буде дуже цікаво. Будуть переможці, але не буде тих, хто програв. Чекаємо вас на турнірі Master Conduct Negotiation.